Так, вашій увазі. Ось така чоловіча компактна електробритва. Ціна 499 гривень. Значить, тут у нас іде одна голівка моно з подвійним лезом. Голівка, до речі, рухома. Значить, вхід USB мікро. Тут у нас хороший потужний двигун. Як для цієї електробритви, я вам хочу сказати, це дуже класний варіант. Значить, електробритва підходить для вологого гоління, сухого гоління, вона водонепроникна, її можна промивати. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Час зарядки теж 1 година. На зарядку є індикатор. Зручний, компактний інструмент. Тобто це дуже класно. От я, як на мою думку, це дуже зручно для поїздок. Тобто це як дорожня може бути електробритва, щоб не брати з собою весь комплект, а просто взяти ось таку маленьку в чисту поїздку в дорогу, це дуже зручно. Можна використовувати як основну. В принципі, ви знаєте, вона працює класно, зараз покажу. От, в принципі, бере. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Сайт trimmer.in.ua, Instagram trimmer.in.ua, така сама назва, Viber, Telegram. Телефон ви побачите на відео та в описі під відео.